Яків мій слуга, я його підтримаю. Ізраїль мій вибраний, його прийняла моя душа. Я зіслав на нього свого духа, він принесе справедливий суд народам. Не кричатиме, ні не здійматиме галасу, і зовні не буде чути його голосу. Він надломленої тростини не доламає і тліючого гнота не загасить, але в справедливості звершуватиме суд. Засяє і не буде розбитий, аж доки не встановить суд на землі, і на його закон надіятимуться народи. Так говорить Господь Бог, який створив небо і встановив його, який утвердив землю і те, що на ній, і дав дихання народові, який на ній перебуває, і дух тим, хто ходить по ній. Я, Господь Бог, тебе покликав у праведності, тож візьму тебе за руку і зміцню тебе. І дав тебе за завіт роду, аби бути світлом народів, щоб відкрити очі сліпим, звільнити в'язнів з кайданів і з дому сторожі тих, які перебувають у темряві. Я, Господь Бог, це моє ім'я. Іншому не дам своєї слави, ні своєї милості різьбленим божкам. Те, що від початку ось іде, і нове, яке я сповіщу, і перш ніж прийде, вам воно буде виявлене. Заспівайте Господу нову пісню Його підвладні, прославте Його ім'я від кінця землі. Ті, які ходять море і пропливають ним, острови і ті, хто проживає на них. Зрадій пустеля та її поселення, двори і ті, хто живе в Кидарі. Хай зрадіють ті, хто живе в Петрі, нехай закричать з вершин гір. Хай віддадуть славу Богові, хай сповістять про Його милосердя на островах. Господь Бог сил вийде і знищить війну. Він підніме ревність і кине могутній клич супроти своїх ворогів. Я мовчав, та чи постійно мовчатиму і терпітиму? Я терпеливо переносив, як та, яка народжує, та я приведу в замішання і висушу одночасно. Я перетворю ріки на острови і висушу мочарі, а сліпих поведу дорогою, якої вони не знали, і зроблю, щоб вони ходили стежками, яких не бачили. Зроблю для них темряву світлом і покручене прямим. Я виконаю ці слова і не залишу їх. А вони повернулися назад. Покрийтеся великим соромом ви, котрі надієтеся на божків, які кажете різьбленим, ви наші боги.
Глухі, почуйте, і сліпі прозрійте, щоб бачити. І хто сліпий, як не мої слуги, і хто глухий, як не ті, хто над ними панує. Божі слуги осліпли. Ви бачили багато разів, та ви не дотрималися. Вуха у вас відкриті, та ви не почули. Господь Бог забажав, щоб ви оправдалися і звеличили хвалу. І я побачив, і народ став розбитим і пограбованим. Адже пастка всюди, у внутрішніх кімнатах і водночасно в домах, де їх приховали. Вони були на пограбування, і не було того, хто рятує від грабунку, і не було того, хто говорить «віддай». Хто є між вами, який це сприйме, прислухається до того, що надходить? Хто дав Якова на пограбування, Ізраїля тим, які його грабують? Хіба не Бог, проти якого вони згрішили і не забажали ходити його дорогами, ні слухатися його закону? І він навів на них гнів свого обурення, і їх здолала війна, і ті, хто їх довкола палять, та жодний з них не пізнав і не поклав на душу.